Гришо, мені цього року виповнюється двадцять сім. Годинник цокає. Мама народила мене в дев'ятнадцять. Бабуся народила маму у вісімнадцять. Прабабуся народила бабусю в сімнадцять років. До того ж бабуся була третьою дитиною в сім'ї. Гришо, що означає, я заплутався? Народжувати нам пора. Так зрозумів? Ти не готовий? Чудово. То я знайду того, хто готовий.
Оленько, просто щоб ти знала. Я не дуже зрозумів, про що мова, але я завжди готовий.
Дякую, Ярославе Михайловичу. Але мені треба на кварцування.
Колю, якщо питимеш вітаміни, то будеш таким сильним, як ведмідь. А якщо не будеш, то будеш таким глистом, як я.
Дякую за наочний приклад, Тарасе Олеговичу.
Ось вітамін Д, пробіотики, фолієва кислота, дозування у рецепті. І через півроку до мене на плановий огляд.
До побачення.
На все добре. Якщо вимкнуть опалення, то я знаю, у чому мені спати.
Тарасе Олеговичу, у вас буде хвилинка?
Так, так, слухаю.
Як у вас справи? Як ваші дітки? Здорові?
Тьху-тьху, поки всі епідемії у школі проходять повз них.
От і добре. Імунітет – це основа всіх основ.
Так.
А як ваші хронічні захворювання поводяться?
Які ще хронічні захворювання?
Тобто у вас їх нема?
Олю, якщо ти націлилася на місце педіатра, то я навряд чи покину його за станом здоров'я.
Та годі вам, Тарасе Олеговичу. Я просто хочу, щоб ви стали батьком моєї дитини.
Та без проблем. А в якій церкві зібралися хрестити? Хто хрещена? Чекай, а ти коли встигла народити?
Так у цьому і проблема, Тарасе Олеговичу. Щоб народити, мені потрібен чоловік, який поділиться зі мною своїм найзаповітнішим.
Олю, мені, звісно, приємно, що з таким відповідальним проханням ви звернулися до мене.
Так.
Але я одружений.
А ми нікому не скажемо. А по батькові я з голови придумаю. Потапович. Або Потапівна.
Олю, знаєте, що я вам скажу? Візьміть на п'ятницю відгул і згадайте інших вільних чоловіків зі свого життя. Хорошого, плідного дня!
А це, панове, наша їдальня. Храм здорової та смачної їжі.
А можна скуштувати щось із меню?
Ні. Хіба ви хворий? Розумієте, у нас до кожного пацієнта індивідуальний підхід. Так би мовити, для кожного хворого особлива дієта.
Але ж тут кожному кладуть те саме – сіру речовину з однієї каструлі.
А це наша найновіша розробка. Так. Розумієте, називається «Розумний глифтяк». Ви дивилися фільм «Матриця»?
Так.
От, там вони на кораблі їдять такий самий. Так і у нас.
Борю, Борю.
Тварина на кухні? Хіба це гігієнічно?
А це кіт нашого хірурга. Розумієте, він ночує в стерилізаторі для інструментів. Тому він завжди чистий, як скальпель. Ну, ходімо далі. Роберте, де ви взагалі були? А що ви їсте?
Це я купив у буфеті. Мені сказали, що це ваша національна страва – бутерброд із зеленою ковбасою. Так, дуже незвичний смак.
Цілком правильно, звісно, цілком правильно, цілком правильно, цілком правильно. Друзі, пройдімо у гастроентерологію. Там я на Роберті продемонструю наш запатентований прийом очищення організму.
А що за прийом?
Два пальці в рот називається. Секретна методика карпатських йогів.
Свєта, привіт. Я не для того робив тобі губи в кредит, щоб ти другий тиждень поспіль присилала мені Філадельфію. Є ж Каліфорнія, Унагі-Макі, Чука, зрештою. Так, ти мене почула. Давай, цьом-цьом. Куди? Туди. Приєднайся?
Дякую, але ні. У мене минулого разу після твоїх суші вдома печінка з картоплею не лізла.
Ні, не хочу об'їдати рідного брата.
Бери, бери. Давай, давай, давай. Мені не шкода. Давай, давай. Ам. На ще. Давай.
Усе. До речі, до мене сьогодні твоя медсестра заходила.
Оля?
Ти ж знаєш, я погано запам'ятовую імена тих, із ким у мене не було сексу. Так ось, вона просила, щоб я став батьком її дитини.
Та ну.
А ти що?
Я, звісно, люблю випити, але такого випадку моя печінка не потягне.
Прикольно. Вона до мене зранку з аналогічним проханням заходила.
Зранку?
Ну, десь о десятій тридцять.
Дивно, до мене годину тому заходила.
А що тут дивного?
Ти що, дурний? Тебе не бентежить, що вона до тебе першого пішла, а не до мене? Погляньмо на себе в дзеркало.
І що?
Я не хотів цього казати. Вгадай, кому з нас двох медсестра сказала, що він матеріально забезпечений домінантний самець, на відміну від свого брата-підкаблучника?
Оля справді так про мене сказала?
Клянуся своїм чоловічим здоров'ям.
Зате, на відміну від домінантного самця, у підкаблучника вже є діти, цілих двоє, здорові, талановиті, гарні. Зробити ще дитину для нього не проблема.
Ти думаєш, що для мене це проблема?
Слухай, базікати кожен може. А я вже все на практиці підтвердив. А ти ніби...
Давай так. Хто першим допоможе медсестрі, так би мовити, здійснити її мрію, того і тисяча. Закладемося?
Ціла тисяча?
Я так і знав.
У мене дружина і діти.
Але парі – це парі.
Ей, молода! А скажи, твій чоловік буде під час пологів?
Ні, я боюся, що він там щось побачить, а потім зникне фізичний потяг, а потім і він сам зникне.
Та ти що? Навпаки, коли він побачить, через що ти пройшла, він тебе ще більше цінуватиме. Ось коли я народжувала, ще більше прикидалася, щоб він зрозумів.
Що кохає тебе?
Що мені за таке треба шубу купувати, а не кожушок. І взагалі, як кажуть, немає більш щедрого чоловіка, ніж чоловік, який панікує.
А я чула, що жінки на пологах із чоловіками розслабляються, і пологи тривають довше. А я довше не хочу.
Та дурниці це все. Навпаки, коли під час пологів думаєш лише про пологи, це добре. А чоловік нехай бігає там за акушерами, по пелюшки.
Думаєш, так буде краще?
У мене п'яті пологи на носі. Якщо хтось і знає, як краще, то це я.
Чорт, це ж треба на якісь курси ходити, а ми вже, мабуть, не встигнемо.
От як тобі пощастило, що ти потрапила у надійні сильні руки. Отже, дивись. Зараз ідеш у третій кабінет, там є лікар Скачко. Він за невелику плату проведе екстрені курси партнерських пологів.
Дуже тобі дякую, дякую. Я побіжу.
Біжи.
Дякую.
Ну як? Вмовила?
А вже ж, з тебе половина за екстреність.
Не хвилюйся, усе ділимо по-чесному. Половина моя, половина наша. Добре, добре, усе як завжди.
Такі великі сильні руки. Дядько Вітя. Невже я пропустила вашу амністію?
Не вгадала, Оленько. Це руки майбутнього батька твоєї дитини. Ходімо.
Єгоре Олеговичу, я не зрозуміла. А куди ви зібралися мене вести?
Як це куди? Карати за неправильну відповідь? Ти ж дитину хотіла.
Так.
Ну так дитина сама себе не зачне. Ходімо.
Єгоре Олеговичу, а що це від вас таке амбре? Ви, певно, випивали?
Ні, просто трохи коньяку для швидкості та хоробрості сперматозоїдів.
Виключено. Якби я хотіла дитину від алкоголіка, я б проїхалася голою в трамваї від кінцевої до кінцевої.
Так я можу зуби почистити.
Я сказала виключено.
Оленько, коли закінчиться ваш обід із Єгором Олеговичем, зайдіть до мене, будь ласка.
А ми вже закінчили.
Чудово.
Люба Ірино Петрівно, золота ви моя людина.
Так.
Ви вилікували мене від грипу. Дуже вам дякую.
Дякую, в кишеню не покладеш.
Повністю з вами згоден. Тому прийміть це на знак моєї подяки.
Звісно, дякую, але я солодкого не їм.
Нічого страшного. Тоді це теж вам.
І не п'ю.
А, ну, тоді.
Так. Це вже тепліше. Це що таке? Ану, заберіть. І цей ваш солодкий стіл теж забирайте.
Ну, як мені тоді вам віддячити?
А давайте я вам на вушко скажу. Давайте ви.
Зрозумів? Зрозумів. Чекайте, зараз.
Ну, нарешті. А то я тебе вже зачекалася. Це що таке?
Ну як? Ви ж самі сказали, візьми мені раків. А я ще пива взяв про всяк випадок. О, я по келихи.
Схоже, грип дав ускладнення на вуха.
У Васі медбрата пальці короткі. Окуліст Сан Санич лисий. Богдан вантажник не любить митися. Ваш брат п'є. Ви, звісно, теж не Аполлон, але принаймні здоровий.
Олю, пробач, мені треба відповісти.
Відповідайте.
Так, кохана.
Тарасику, привіт. Як у тебе справи, як мої котлетки?
Дуже смачні. Одинадцять за десятибальною котлетною шкалою.
Мені здається, чи ти якийсь напружений?
Ні-ні, здається, я розслаблений.
Чому ти розслаблений у робочий час?
Чому одразу розслаблений? Я не розслаблений.
Дивно. Щойно сказав, що розслаблений, тепер уже не розслаблений. Виходить, я тебе напружую?
Наташо, я тобі передзвоню. У мене зараз дуже важливий пацієнт.
От нехай він тобі й готує їжу.
І нерви у вас в порядку. Не батько, а мрія. Ну що, почнемо?
Якось ніяково.
І мені.
Може...
Так, так, музику увімкнемо. Приєднуйтесь до танцю.
Потанцювали? Знімайте штани, Тарасе Олеговичу.
Ні, Ольго, я так не можу. У мене ж дружина, і я їй вірний.
А як же доброчинність? Допомога нужденним. Здається, я знаю, як допомогти вам заплющити на це очі. О, ось інша річ. Тепер не ви мені допомагаєте, а ведмедик.
Олю, я ще більше напружився.
Розслабся, ведмедику, розслабся.
Олю, так, я трохи випив, але дитина від мене буде гарніша, ніж від тверезого Тараса.
Михайле, не звертайте уваги. Питущий мисливець не зможе нам завадити, адже барліг я замкнула.
Лікарю, у мене проблеми на роботі. Криза жанру.
Так. Заспокойтесь, будь ласка, сідайте. Сідайте. Розкажіть, ким ви працюєте.
Я сценарист. Пишу мелодрами для телебачення.
Так.
Спочатку мені здавалось, що це творча робота, але потім я зрозумів, що я щодня пишу те саме. Щодня те саме. Уявляєте? Розлучилася, зраджує, вагітна від іншого. Їде в столицю, живе там надголодь, знову вагітна, зраджує, вагітна, розлучилась, їде в столицю, живе надголодь. Постійно все те саме. Мені здається, я виписався. Для мене більше немає місця в цій професії.
Я не розумію, в чому проблема. У вас хоча б була можливість робити те, що вам подобається. А я от усе життя мріяла бути актрисою.
Чому не стали?
Мама була проти. Вона хотіла, щоб я стала лікарем.
Ви могли її не послухати?
Ні, не могла. Мамі і так було тяжко після розлучення із батьком.
Чому батьки розлучились?
Тато десять років зраджував маму з її найкращою подругою.
А що подруга?
А подруга сказала, що це помста за те, що мама в школі цілувалась з Антоном Стеценком, а подрузі він теж подобався у школі.
А з батьком ви часто бачились?
Дуже рідко. Я сумувала. Дуже хотіла, а мама була проти. Знаєте, я одного разу навіть влаштувала зустріч, а мама дізналась про це, образилась. Словом, я тиждень жила у подруги.
Тиждень?
Так.
Слухайте, це грандіозно. Ви не уявляєте, як мені допомогли. Дуже вам дякую. Світ мусить дізнатись вашу історію. Гонораром я обов'язково поділюся.
Сьогодні унікальний випадок у телеіндустрії. Прем'єру серіалу «Сумний сум» зняли з ефіру під час самого ефіру та визнали найсумнішим серіалом за час існування каналу.
Ось вона. Справжня слава. Я завжди знала, що можу когось надихнути.
Чуєш, де Олька Волошина мешкає?
Не зрозумів?
Оце ти тугий. Ну, медсестра з педіатрії. Руда запальничка.
І ще один кандидат на батьківство. Сідай за мною в черзі будеш.
Чуєш, грак бородатий, ти що мелеш? Ми взагалі-то з нею два тижні тримося.
Отаке несправедливе життя. Олька твоя вибрала для батьківства не тебе, не мене, а педіатра.
Оленько, це все якось дивно. Вам не здається?
Михайле, у вас уже є двоє чудових ведмежат. Буде ще один на іншій галявині.
Ніфіга собі.
Здрастуйте.
Олю, що ти тут за зоопарк влаштувала?
Гришо, я все поясню.
Тарасе, біжи!
Усім привіт! І з вами Влад Медбрат. І сьогодні ми поговоримо про серйозне. Побутує думка, що в різних світах живуть люди, які реагують на біди абсолютно по-різному. Але ж ти не знаєш, коли на тебе нападе клятий апендицит! І сьогодні ми подивимося, як на просте людське прохання відреагують у двох абсолютно різних світах. У світі хірургії та в світі травматології. Зараз я з'їм яблуко і погнали. А зараз ми чекаємо нашу жертву. Перевіримо, які хірурги насправді. Білі чи чорні, ангели чи чорти, слони чи моськи. Чому в такий сонячний день на мене напав апендицит? Не щастить!
Що сталося?
У мене апендицит. Як скальпель. Гострий! Лайк за жарт. Народ, хірург виявився хорошою людиною. Він мені допоміг. Один бал хірургічному відділенню.
В операційну його швидко.
У- усе добре, хірургу. Ти хороша людина, дякую тобі. Але це був пранк, у мене все нормально.
Медбрате, хворий марить. Кисневу маску на нього, швидко.
Народ, у травматологію вже не піду. Другого апендициту у мене немає. Експеримент закриваємо. Усі, бувайте, мені потрібен відпочинок, судно протягом тижня.
Хворий? Ось і відпочивайте. Чудово, відпочивайте. На все добре.
Док, друзі!
А коли ми йому скажемо, що апендицит не вирізали?
Ну, коли він зрозуміє, що розіграш у лікарні погана ідея.
На, це за вибиті двері. Решту собі.
Добре, посиджу з відчиненими до зарплатні.
Стук-стук.
Які люди? Чим допомогти цього разу?
Хлопці, ви не повірите, що було вчора вночі. Ніколи б не подумала, що ревнощі можуть перетворити Гришку на пристрасного Григорія.
Будь ласка, давайте без подробиць.
Ой, це вам. Усю ніч пекла, заснути не могла. Якщо все буде добре, то через дев'ять місяців я стану мамою. І мені б дуже хотілося, щоб хтось із вас став хрещеним батьком.